Чому у Xander_Thunder не виходять відео? Саме останній один місяць, далі другий місяць, третій, четвертий, п'ятий, шостий місяць. Багато не може даже продовжити. Що ж таке? І да, це відео буде відповідати, чому мене немає так довго на моєму каналі. Із-за деяких обставин я не можу ніяк знімати відео, і цих обставин дуже багато. Але від цих обставин я зміг хоч якось відійти. А, на жаль, всі серіали поки що будуть заморожені. Це П Ф С, проходження Ice Scream і е, нова ера. Е, це все було заморожено, ну і з тих самих обставин. Але зараз я якнайбільше буду е, викладувати відео. Точно, я не знаю, які будуть відео. Буде все по-різному. І в мене з'явився новий аккаунт. Ссылка в описанні. Е, напевно, я буду знімати про цю ігру. Вона про Skibidi Toilet. Е, довольно класно. Е, і вона мені допомогла е, обрати деяку обставину. Хоча ця обставина мені допомогла знайти цю гру. Е, якась цепочка. Може, буду знімати анімації, але анімації забирають великий час, я краще зможу зняти багато відео. Бо, ну, малюю я погано і... Ну, можу вам сказати, переходьте на мій другий аккаунт. Там я вже буду знімати обзор, чекайте. Через пару хвилин там вийде обзор на деяку ігру.
Та може навіть і на відео. Ну, переходьте, чекайте, підписуйтесь і дивіться. Ну, на цей канал теж не забувайте підписуватись. З вами я був Xander_Thunder. І всім пока-пока.